Вітаємо всіх! Це канал Дитячого центру «Квіточка». Поговоримо з вами про сучасну українську літературу для небайдужих батьків. Які наші реалії? Немає часу, забагато різної інформації, ти не знаєш, чи буде вона дійсно корисна, чи варто купувати якусь книжку, незрозуміло, що саме читати. І ще є одна проблема, хотілося б більше споживати контенту українською мовою і від українських авторів. Хочемо вам запропонувати 4 книжечки, які реально класні, помічні, допоможуть вам розібратися з питаннями по дошкільникам і не тільки, допомогти своїй дитині і собі. Всі ці книжки я прочитала, використовую їх в своїй роботі, часто до них звертаюся і рекомендую нашим батькам. Перша книжка – це Тетяна Главацька «Дитячий садок. Що робити, якщо?». Зі свого боку хочу сказати, що ця книжка з реальної практики, всі ці ситуації можуть трапитись, або вже якась траплялася з вашою дитиною в дитячому садочку. Всі рекомендації тут робочі, класні, правильні і хороші. Зараз ми з вами прочитаємо приклад, і ви зрозумієте. Наприклад, дитина загубила іграшку в садочку. Як трапилось? Дитина жаліється, що прийшла до садочка з улюбленим зайчиком, а після прогулянки його ніде немає. Далі тут іде коментар психолога, шкідливі поради, тобто що не треба робити і говорити. Наприклад, насваріть і скажіть, що більше ніколи і нічого не подаруєте дитині. Що потрібно робити? Підтримайте. І профілактика. Що це значить? Навчити дитину відповідати за свої іграшки, речі можна легко і швидко, якщо перетворити це на гру. Сперечатися немає сенсу. Натомість можна пограти в гру, хто швидше прибере. Засікайте, скільки часу забере прибирання іграшок, складайте спільну книгу рекордів. І тут ще є декілька рекомендацій. І всі вони робочі. Або, наприклад, дитина прийшла з садочку в мокрих шкарпетках. Що трапилось? Повертаючись додому, дитина знімає взуття і ви бачите, що в неї мокрі ноги. Коментар психолога. Діти не завжди відчувають, промокли ноги чи ні. І тут далі ще є. Шкідливі поради. Негайно зателефонуйте вихователю і відчитайте за те, що він не дбає про дітей. Так? І що робити, і яка профілактика, як допомогти своїй дитині впоратися з цією ситуацією і нікого при цьому не звинувачувати. 100% рекомендація цієї книжечки для всіх батьків.
Друга книжка, яку хочеться порекомендувати, це Наталія Чуб «Дитино, плач». Тут розповідається про причини дитячих сліз у будь-якому віці від народження до 18 років. Якщо ми подивимося зміст спочатку, що таке плач, чому він виникає, хлопчики і дівчатка плачуть по-різному, так це чи ні, потім іде по розділам. Новонароджений і немовля чому плачуть, дитина 1-3 роки, дитина 3-6 років, молодший школяр, підліток і розбір надзвичайних ситуацій. Теж дуже помічна книжка. Чому не потрібно дитині забороняти плакати, це важливо. І якщо ми відкриємо, наприклад, розділ 3-6 років, упевніть дитину в тому, що плакати і відчувати негативні емоції – це нормально. Ось така рекомендація. Як поводитися, якщо дитина плаче? Не залишайте дитину наодинці з проблемою. Вчіть дитину розуміти інших людей, вчіть дитину домовлятися. І все це різні практичні рекомендації, які вам 100% знадобляться хоча б раз в житті, а то й не раз. Тому що ми знаємо, що майже кожна дитина раз в день плаче. Ось. Так. Наступна книжка – це знов Наталія Чуб. Називається вона «Усе про адаптацію дитини». Тут йде не тільки про адаптацію до дитячого садочка, а також про адаптацію до школи, про сімейні різні обставини. Зараз ми більш детально поговоримо, про що ця книжка. Книжка ця нова, 2022 року. Так само тут дуже хороші робочі рекомендації про дітей від 0 до 18 років. І тут є важкі теми, такі як утрата, булінг, розлука з домом. Спочатку йде адаптація в колективі, тобто дитячий садочок, школа, перший клас, нова школа і виступ на концерті святі. Далі є розділ «Сімейні обставини та їх вплив на дитину». Що це може бути? Розлучення батьків, переживання втрати, поява брата або сестри і поява нового батька або мами. І допомога дитині в нових обставинах, що склалися, тобто переїзд в Україну, повернення додому і повернення назад до свого старого садочку або школи після всіх пережитих пригод. По кожному віці тут є, наприклад, в розділі «Розвиток комунікативних здібностей» по кожному Віку дитини від 0 до 2 років і далі. Наприклад, в 2-3 роки. Що дитині вже вдається і чому можна її вчити? Називати своє ім'я, цікавитись ім'ям іншої дитини, ділитись іграшками, попросити свою іграшку, за допомогою дорослого помінятись іграшками, повторювати прості вірші та присмішки, чистомовки, грати в ігри, що розвивають емоції, якнайбільше розмовляти з дитиною, розучувати пісеньки, грати в ляльковий театр, влаштовуючи міні-вистави, читати дитині книги за дієвими особами, розігруючи діалоги, слухати класичну музику та уявляти, що в цей момент відбувається. Це саме для комунікації, тобто вміння і бажання спілкуватися з іншими. Дуже помічна книжечка, хороша, теж прочитана мною. І деякі рекомендації я також в своїй практиці вживаю. І четверта книжка Анна Гресь «Школа на виворіт. Що робити, якщо?». Була така про садочок іншої авторки, так, на початку ми говорили, а це про школу. Якщо ваша дитина, майбутній першокласник чи першокласниця, ця книжка вам допоможе. Цю книжку я використовую на заняттях з підготовки дітей до школи як практичний посібник. Ми розбираємо на заняттях ситуації, які тут описані. А тут ситуації, в яких 100% ви можете знайти навіть щось з свого дитинства. Наприклад, якщо ти не можеш знайти свій клас, їдальню, туалет чи спортивну залу, якщо ти соромишся знайомитися, якщо ти не знаєш або забув, як звати вчителя, якщо в тебе немає друзів, якщо ти посварився зі своїм другом, якщо тебе не приймають в гру, якщо ти не можеш знайти свою куртку в роздягальні, у мене таке було постійно, якщо твоя ручка перестала писати, якщо в тебе не вистачило часу на перерві з'їсти свій бутерброд, якщо твій одяг забруднився, і все-таки прості, прості ситуації, але вони можуть трапитися. Ви, якщо з дитиною почитаєте цю книжку, тут є і вона і весела часом, це вже можна читати зі своєю дитиною, 5-6-річкою, яка нам наступний рік планує піти до школи в перший клас. Ось, наприклад, візьмемо про бутерброд. Якщо тобі не вистачило часу на перерві доїсти бутерброд. Ілля не встиг доїсти бутерброд на перерві. Пролунав дзвоник, всі однокласники побігли до класу, а Ілля дивився на свій бутерброд і не знав, що йому робити. Якщо доїдатиме, то запізниться на урок, а якщо викинути, то залишиться голодним. Навчитись розраховувати свій час варто. Знаєш, скільки триває перерва у твоїй школі? Чудово, тоді вибирай найдовшу і не відкладай їжу до кінця перерви. Спочатку з'їж бутерброд, а потім грайся з друзями. Тоді ти не матимеш проблем з недоїденим бутербродом. Не викидай їжу, ніколи не викидай їжу в сміття, адже батьки давали тобі її з любов'ю, для того, щоб ти не був голодним. До того ж, продукти коштують грошей, батькам нелегко їх заробити. Не клади до кишені, не клади залишки їжі до кишені або в портфель, адже там не дуже чисто. До того ж, їжа може зіпсувати твоє навчальне приладдя в портфелі або одяг.
Скористайся коробкою для бутербродів, щоб не опинитися у подібній ситуації, попроси у батьків купити тобі коробку для сніданків. Навіть якщо ти не встигнеш доїсти бутерброд на перерві, ти завжди зможеш доїсти його на наступній перерві. І нотатки для дорослих тут є. Іноді трапляється, що дитина не розрахувала час, щоб з'їсти свій сніданок. Яблуко, булочка або бутерброд залишаються недоїденими, а покласти їх нікуди. Що відчуває дитина? Профілактика таких ситуацій і допомога. Ось що можна обговорити разом з дитиною. Тут є питання, так? Ви можете використати це у своєму житті. Це все, я б сказала, ці книжки, вони практичні посібники для вашого полегшення життя з дитиною. Ці 4 книжечки – це коротенька рекомендація з того, що можна знайти зараз на книжковому ринку нашому українському. Якщо буде з'являтися щось нове, цікаве, ми обов'язково з вами поділимось. А ви напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і, будь ласка, пишіть коментарі. Дякуємо всім за увагу. Ваш дитячий центр «Квіточка».